З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом. Дітки, другого лютого у неділю ми будемо святкувати останнє зимове свято – Стрітення. Що ж це за свято таке? Зараз Смайлик нам все пояснить. Давайте його послухаємо.
Привіт, малята!
Пам'ятаєте, ми відзначали свято Різдва Христового. Так ось на сороковий день після Різдва батьки Ісуса принесли маленького Ісусика до храму. Назустріч святій родині вийшов старець. Він сповістив, що це немовля буде служити спасінню людей. Ось ця зустріч старця та маленької дитини увійшла в історію як Стрітення Господнє. З давніх давен в народі вважається, що саме на Стрітення зима з весною зустрічаються, змагаються та сперечаються. Якщо до вечора потеплішає, то виграє весна і скоро буде потепління. Якщо ввечері стає холодніше, то зима ще зостанеться на деякий час. Всі ми з вами любимо зиму. Зима чудова пора. Вона подарувала нам багато свят. Діти, пригадайте, які свята подарувала нам зима? А ще зима весела пора. Вона подарувала нам багато розваг. Які зимові розваги ви знаєте? Хоч як і не сумно нам прощатися з зимою, але вже зовсім скоро весняне сонечко розтопить кригу та сніг, і потечуть дзвінкі струмочки, зазеленіє трава, прилетять пташки. З давніх давен люди вірили в прикмети, які пов'язані зі стрітенням. Діти, я вам хочу познайомити з такими прикметами. Ось послухайте. Якщо на Стрітення іде сніг, то буде урожай багатий. Якщо на Стрітення весна переможе, то до вечора стане тепліше.
Якщо на Стрітення сонечка не видно, чекай суворих морозів. Діти, давайте ми з вами допоможемо зимі і весні помиритися, щоб вони не сперечалися. Давайте пограємо в ігри і виконаємо цікаві завдання. Давайте пограємо в гру «Зимові весняні слова». Ваше завдання правильно розподілити картинки. Зимові слова віддати зимі, а весняні слова весні. Ось, наприклад, сніжинка. Це слово підходить зимі. А метелик? Вірно, до весни віднесемо. Ластівка. Ластівки повертаються весною з теплих країв. Сніговик. Вірно, до зими. А снігур? А це весняна квітка тюльпан. А це санчата. Так, до зими віднесемо. А зелена травичка коли росте? Вірно, весною. Пограємо в гру, яка називається «Зима яка». Налетіла зимова віхола, розтрусила сніжинки, але ці сніжинки незвичайні. Вони мають картинку всередині, яка допоможе нам розповісти про зиму. Яка вона? Зима яка? Кришталева, холодна, чарівна, льодяна, білосніжна, вітряна. А весна яка? Весна квітуча, зелена, сонячна, лагідна, привітна. А ще яка? Світла, співуча, кольорова, веселкова, працьовита. Ой, як гарно Ми пограли, та щоб зимонька та весненька не сварилися, ми їх помиримо мирилкою. Давайте разом промовимо мирилку. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки, красні. Помиримося. Давайте ще разом. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, помиримося. Ось ми з вами і допомогли зимі та весні помиритися. Подивіться, малята, ясне сонечко усміхається. Зима біла вже дуже скоро сховається. Зима біла з хуртовинами, за горами вже, за долинами. Хай не сердиться зима, бо дуже скоро прийде весни пора. До зустрічі!
Дякуємо тобі, Смайлик, за цікаву розповідь. До побачення, малята!